Пані Ірина менше двох місяців тому стала мамою вдруге. Попри війну, твердо вирішила сприяти зменшенню демографічній кризі в країні, зазначає жінка. Ці пологи дали їй можливість годувати грудьми. І, за її словами, робить вона це будь-де та будь-коли, як тільки забажає немовля. І нікому це донедавна не заважало, бо це ж абсолютно природній процес, стверджує активістка. Але днями між громадською діячкою та співробітницею магазину одягу стався конфлікт.
Я в перший момент навіть не зрозуміла, що вона сказала, ну тому що це було ну настільки дивно, що мені здалося, що мені почулося. Ну, може, вона щось питала, може, вам незручно годувати, десь ви в іншому місці присядете. Ну, таке буває, коли люди бачать, як жінка там з дитиною якось намагається і пропонують більш там зручний стілець чи щось таке. А, і я перепитала, перепрошую, що? Вона говорить, у нас тут не можна годувати, це заборонено правилами магазину. Я кажу, що заборонено правилами магазину? Ви зараз серйозно?
Жінку хотіли відправити до кімнати матері та дитини в торговому центрі. Жінка була дуже обурена такою поведінкою консультантки, оскільки головним аргументом працівників магазину був в тому, що годувати дитину як в туалет ходити. Для цього є окреме приміщення.
Ні, ну двері просто тут люди можуть ходити і, ну, вам нормально?
І що? Мені нормально, я
Їй нормально.
Ну все добре, корміть тоді.
кормлю, да, я годую.
Вона годує.
Ми вже побалакали, годуйте, будь ласка.
Ні-ні, ви почекайте, я хочу коментар.
Активістка написала пост в соціальній мережі Facebook, аби достукатися до суспільства, що цей процес не є огидним, а цілком природним. І жінка має право годувати хоч на підлозі в магазині чи на асфальті посеред вулиці. Ніхто не має права забороняти їй це робити. І це порушує, в першу чергу, її громадянські права, додає молода мама.
Мені дуже багато пишуть, дуже багато жінок пишуть. І, і слова підтримки, звичайно, але я зауважила, що ті, хто має позитивний досвід, суто позитивний досвід, вони переважно а, своє ГВ реалізовували за кордоном. А, на жаль, наші українські жінки більшою або меншою мірою дійсно стикаються або з нерозумінням, або з хамством зі сторони людей.
Лікарі також підтримують таку думку, що годувати дитину навіть в публічних місцях треба, оскільки цей процес не тільки про їжу, а й про спокій та безпеку. Тому вигодовування не варто обмежувати чи нормувати. Потрібно кормити дитину за вимогою, адже це запорука її повноцінного розвитку, зазначає лікарка-неонатолог.
Запитайте того, хто робить зауваження. А якщо ви будете їсти і вам скажуть, не робіть цього, уберіть, це не можна, це не, не гарно, це не подобається тим, тим, хто є навкруги. Вам дуже захочеться це зробити? Це нагальна потреба дитини. Зараз і тут. І тому мама може це зробити.
Психологиня Аліна Дайнека вважає, така проблема в суспільстві пов'язана з відсутністю широкої підтримки на урядовому рівні. Тому люди досі думають, що грудне вигодовування – це сороміцький та інтимний процес, зазначає фахівчиня. Каже, також це викликає обурення через сексуалізацію жіночих грудей в соціумі.
Для них, для багатьох цей процес нагадує статевий акт. Саме, ну, момент там пестощів, коли там чоловік пестить груди жінки, і коли дитина смокче молоко, для багатьох є така підсвідома, підсвідома паралель. Вони так проводять, вони навіть цього не розуміють, і вони це пишуть. Ну ви ж свої статеві стосунки не виносите на загальний огляд, розумієте? Тобто у людей піднімається така буря всередині емоцій і е, якихось е, речей, які вони собі бояться визнати.
Пані Ірина отримала публічні вибачення від магазину в коментарях під її публікацією, але вважає, що це негідна реакція стосовно ситуації, яка склалася. Тому запропонувала працівникам мережі пройти тренінги, аби бути більш обізнаними, як взаємодіяти з різними соціальними групами. Дар'я Візір, Тарас Іванов та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.